З метою подолання дисбалансу на ринку праці, який виник під час воєнного стану, служба зайнятості реалізовує експериментальні проекти по навчанню жінок і по навчанню учасників бойових дій. Роботодавці готові зараз залучати жінок на нетипові посади. Проектом передбачена 31 професія. На Волині в учбових закладах професійно-технічної освіти є 14 професій з даного переліку, які готуються у наших навчальних закладах. Якщо у роботодавців є потреба навчити за професіями, які не попали в даний перелік з волинських учбових закладів, служба зайнятості має можливості домовитися про навчання в будь-якій області, де буде зручно роботодавцю, де він обере. Умовами проекту для того, аби жінки попали на навчання, гарантоване працевлаштування роботодавцем. Вимоги до особи. Це має бути застрахована особа, хоча б один день трудового стажу. Працедавець зобов'язується працевлаштувати таку жінку після закінчення навчання упродовж 15 календарних днів. Вимога до жінки, яка буде навчатися на даному навчанні, не перебувати на обліку в центрі зайнятості. Вона може працювати у роботодавця, вона може не мати роботи, бути самозайнятою і навчатися відповідно до даного проекту. Навчання здійснюється за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Центр зайнятості здійснює оплату навчання в розмірі не більше 10 прожиткових мінімумів, тобто до 30 тисяч 280 гривень. Максимальний термін навчання до 10 місяців. Для того, аби роботодавець міг замовити навчання такого працівника, йому треба звернутися до любого структурного підрозділу служби зайнятості. Станом на сьогодні у нас 39 жінок проходять навчання. Загалом фондом профінансовано за даним проектом на навчання 423 тисячі 400 тисяч гривень, з них 353 тисячі профінансовано навчальним закладам області.
Алла Миколаївна, я вас попрошу ну, таку жату інформацію скерувати на всі громади, щоб вони розуміли ці можливості, які у вас є в центрі зайнятості, і також на голів РВА.